Літні канікули продовжують дарувати учнівській молоді Кривого Рогу чимало нагод для цікавого та змістовного відпочинку. Важливу роль в цьому напрямку відіграє злагоджена організація фізкультурно-спортивної роботи. До того ж, прихильників активного способу життя в кожному районі нашого міста вистачає. Є вони у великій кількості і в Довгинцівському районі.
Лето выдалось не скучным, еще судя по ситуации в стране, но все же, тем не менее, мы как бы активничаем, правильно. Я, допустим, был в лагере, были много, море соревнований, было много мероприятий, поэтому я остаюсь довольным этим летом. А в городе у нас тоже проводят много мероприятий помимо школы, по футболу, по волейболу.
Это очень интересно, потому что на прошлой неделе мы были на соревнованиях по шашкам и шахматам, мы заняли там первое место. Сейчас мы на теннисе тоже надеемся занять первое место. Мы ведем очень активный образ жизни, занимаемся разными видами спорта, играем в волейбол, тоже в футбол. Так что вот так.
Цього року саме Довгинцівський район було обрано місцем проведення виїзного семінару голів райспорткомітетів з питань підготовки спортивної бази та організаційної роботи у літній оздоровчий період. Учасники семінару оглянули 10 основних спортивних об'єктів, які цього літа вже задовольнили потреби більше 2,5 тисяч дітей. Крім того, у районі було підготовлено 16 спортивних майданчиків на території шкіл та 10 за місцем проживання, де відбулося чимало захоплюючих змагань.
Протягом літнього періоду вже залучено до спортивно-масових заходів близько 3000 дітей. Це в першу чергу міжтабірні спартакіади, районні змагання, присвячені Олімпійському дню бігу в Україні, районні змагання з різних видів спорту, міні-футбол, це першість мікрорайону Східний, 1, 2, 3, першість мікрорайону Довгинцева. Заплановані сьогодні змагання з настільного тенісу. Саме настільному тенісу в нашому районі приділяється значна увага, тому що це той вид спорту, з якого учні та вихованці наших закладів протягом останніх років займають призові місця і стають переможцями в міській спартакіаді «Олімпійська надія» серед загальноосвітніх навчальних закладів.
Літо вже давно перетнуло екватор, втім продовжує дарувати юнакам та дівчатам Довгинцівського району можливість конкурувати між собою у чесній боротьбі. Зокрема, її пропонує спартакіада «Юність», яка складається з кількох видів спорту і підсумовує літню оздоровчу кампанію. Захід збирає як шанувальників активного відпочинку, так і завзятих спортсменів. Черговий вид спартакіади – змагання з настільного тенісу – об'єднали до участі команди з 10 шкіл району.
Теннис – это моя уличная программа, я так на улице гуляю. А так вообще я занимаюсь баскетболом и тайский бокс. А теннис уделяю время на улице с ребятами, там, когда гуляю.
А так, ну, в школе таких у нас больших теннисных таких соревнований как бы и нету. Как выносят иногда столики, но редко очень. Хотелось бы больше, чтобы там уделяли этому время.
За підсумком змагань перше місце посіли учні загальноосвітньої школи номер 88, а друге і третє відповідно поділили між собою представники Криворізької педгімназії та 89-ї школи. Та на цьому тема літнього оздоровлення учнів Довгинцівського району не завершується. Більше того, всім бажаючим пропонують стати учасниками великого спортивного свята з нагоди Дня Незалежності України.